Укладання волосся феном є процесом, під час якого відбувається зміна форми волосяного стрижня під впливом теплової енергії та вологи. Основою такого впливу є фізико-хімічна властивість кератину, здатність змінювати просторову конфігурацію своїх молекул під дією температури та води з утворенням нових тимчасових водневих зв'язків. Для якісного і безпечного укладання майстер повинен знати будову волосини, властивості матеріалів, з якими він працює, засобів для укладання, щіток, гребінців, фенів, а також правила їх експлуатації згідно із санітарно-гігієнічними вимогами. Підготовка волосся як матеріалу для обробки. Волосся перед термічною обробкою потребує кондиціонування. Воно є біполімером, чутливим до вологості та температури. При надмірному нагріванні вище 150 градусів руйнуються білкові зв'язки кератину, тому необхідно зберігати баланс між вологою і теплом. Перед укладанням волосся промивають шампунем, який очищує кутикулу і вирівнює електростатичний заряд. Застосовують кондиціонер або бальзам, що містить катіонні полімери. Вони утворюють на поверхні волосся тонку плівку, зменшуючи тертя та підвищуючи еластичність. Волосся просушують рушником до вологості близько 20-25%, адже надмірна вода перешкоджає рівномірному нагріванню. Підготовка косметичних матеріалів є важливим етапом перед виконанням укладання волосся феном. Мета цього етапу полягає у створенні оптимальних умов для термічного впливу на волосяний стрижень, а також у забезпеченні захисту, фіксації та зволоження волосся під час і після процедури. Кожен засіб має властивий фізико-хімічний склад, який визначає його дію, сумісність із волоссям і стійкість укладання. Термозахисні препарати – це спеціальні косметичні емульсії, спреї або флюїди, які зменшують негативний вплив високих температур на структуру волосся під час сушіння феном, прасування чи плойки. Використання термозахисних засобів запобігає розшаруванню кутикули, втраті природного блиску, ламкості, сухості волосся після частих термічних укладок. При нанесенні важливо рівномірно розподілити засіб по всій довжині, не перевантажуючи прикореневу зону. Стайлінгові засоби призначені для надання форми, текстури та фіксації волосся після укладання. Вони поділяються за консистенцією: аерозольні, кремові, гелеві та ступенем фіксації – легка, середня, сильна.
Зволожувальні засоби вводяться до складу стайлінгових і термозахисних препаратів або наносяться окремо. Їх призначення – підтримка гігроскопічного балансу та профілактика пересушування волосся. Гліцерин – триатомний спирт, який притягує вологу з навколишнього середовища та утримує її в структурі волосся. Пантенол – провітамін В5, гідрофільна речовина, яка проникає в кортекс і зв'язує воду, підвищуючи еластичність волосяного стрижня. Алоє вера містить полісахариди, які створюють м'яку зволожувальну плівку, що одночасно кондиціонує і заспокоює шкіру голови. Ці речовини мають гідрофільну структуру, тобто здатні зв'язувати воду через утворення водневих зв'язків. При нанесенні на волосся вони утворюють молекулярний комплекс із кератином, що стабілізує внутрішній вміст вологи і запобігає крихкості під впливом температури. Комбінація гліцерину з пантенолом забезпечує синергетичний ефект зволоження, поєднується з підвищенням еластичності та блиску. Вимоги до робочого місця та приладів. Фен і електроприлади повинні мати сертифікат безпеки, заземлення та ізольовані дроти. Поверхня робочого столу з матеріалів, стійких до дії хімічних препаратів і дезінфектантів, пластик, скло, метал із порошковим покриттям. Усі прилади після кожного клієнта протираються антисептиком, розчином або серветками на основі ізопропілового спирту. Гребінці, щітки та брашинги підлягають механічному очищенню, миттю та дезінфекції. Металеві інструменти стерилізують у сухожаровій шафі при температурі 160 градусів упродовж 60 хвилин. Пластикові інструменти занурюють в 0,5% розчин хлораміну або спеціальні антисептичні засоби, сумісні з полімерними матеріалами. Рушники, пеньюари, серветки після використання замінюють або перуть при температурі не нижче 60 градусів. Майстер повинен дотримуватись правил особистої гігієни, мати коротко підстрижені нігті, прибране волосся, чистий робочий одяг. Перед початком роботи обробляє руки антисептичним розчином. Кожному клієнту видається індивідуальний комплект матеріалів: пеньюар, рушник, гребінець. Не допускається обслуговування осіб із грибковими та паразитарними ураженнями шкіри голови. Під час сушіння феном температура повітря не повинна перевищувати 70-80 градусів, оскільки при більш високих значеннях порушується структура кутикули. Гаряче повітря викликає тимчасове розм'якшення міжмолекулярних водневих зв'язків, а охолодження закріплює нову форму пасма. Для мінімізації пошкоджень використовують матеріали з низькою теплопровідністю, пластикові насадки, термостійкі щітки і косметичні компоненти, що регулюють теплообмін, силікони, гліцерини, протеїни.
Дотримання санітарно-гігієнічних вимог і правильна підготовка матеріалів забезпечують безпечний перебіг процесу, збереження природних властивостей волосся, тривалу фіксацію форми та естетичний вигляд зачіски.